Гайковерт сімсот ньютонометрів, сто п'ятдесят ньютонометрів. Яка різниця в ньютонометрах? Брати сімсот чи сто п'ятдесят? Давай покажу. сто п'ятдесят ньютонометрів. Давай глянемо, як собі дасть раду цей гайковерт ось з цим болтом. сто п'ятдесят ньютонометрів. Трошки довго, але не прикладав я зусиль. Подивимось, як дасть собі раду сімсот ньютонометрів. Тоже не буду прикладати зусиль, просто під своєю вагою гайковерт буде закручувати того ж самого болта. сімсот ньютонометрів, дивись. Різниця очевидна. Маючи гайковерт сімсот ньютонометрів, твоя робота буде набагато швидше робитись і будеш менше зусиль прикладати до того, аби її виконати. Особливо, якщо це будуть набагато більші болти, чим ті, які зараз в мене тут закручувались ось в цю балку. А дуже часто закручуємо значно більші. Якщо хочеш, щоб я порівняв ось цього монстра сімсот ньютонометрів з ще більшим, ще потужнішим монстром, який має тисяча двісті ньютонометрів, пиши коментар під цим відео.